Добрий день! Це 49-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вибірка за позицією та типом елементів на CSS. Псевдоклас First of Type. Псевдоклас First of Type вибирає елемент, який є першим нащадком батька заданого типу. Тобто, якщо написати h2 First of Type, знайдеться перший h2 у батька. На відміну від First Child, який знайде тільки той h2, який стоїть найпершим у батьку. Синтаксис. Selector, First of Type. Приклад перший. Знайдемо абзац, який є першим абзацом у батька. Давайте створимо базову розмітку HTML. Так, зараз відкрию 49-й урок. Це приберу. Стилі також приберу. HTML 049 як наш урок. Підключимо link style.css і скопіюємо наступний код, який нам задано. Вставити, зберегти і зберегти тут. Відкриємо в браузері. Ось як ми бачимо, перший абзац у нас пофарбувався у червоний колір. Добре. Псевдоклас Last of Type. Псевдоклас Last of Type обирає елемент, який є останнім нащадком батька заданого типу. Тобто, якщо я напишу h2 Last of Type, знайдеться останній h2 у батьку, на відміну від Last Child, який знайде тільки той h2, який стоїть останнім у батьку. Давайте приклад скопіюємо. І тут h2, тут last. Last. І відкриємо браузер. Ось як ми бачимо, останній заголовок у нас пофарбувався у червоний колір. Можна порівняти ось цей, так, і Last Child. Хоча різниці між ними як такої немає.
Але last of type, він більш зручний, коли ми верстаємо веб-сторінки. Зараз. Псевдоклас nth of type. Псевдоклас nth of type вибирає елемент, який є n-ним нащадком заданого типу. Тобто, якщо я напишу h2 nth of type 4, знайдеться четвертий h2 у батьку, на відміну від nth-child, який знайде тільки той h2, який є четвертим елементом у батька. Синтаксис: selector, selector, nth of type число, ну або odd, або even. Значення число і опис його. Додатне число, починаючи з одного, задає номер елемента, якого ми хочемо звернутися. Нумерація елементів починається з першого. Odd – непарні елементи, even – парні елементи. Вираз можна складати спеціальні вирази з буквою N, яка позначає всі цілі числа від нуля, не від одиниці, до нескінченності. Так, 2n означає всі парні числа, починаючи з другого. Як це зрозуміти? Підставляємо в n послідовно числа від 0 і так далі. Якщо n дорівнює 0, то 2n дасть 0. Такого елемента немає. Нумерація елементів з одного. Якщо n дорівнює 1, то 2n дасть 2, другий елемент. Якщо n дорівнює 2, то 2n дає 4, четвертий елемент. Якщо написаний 3n, це буде кожен третій елемент, починаючи з третього, і таке інше. Приклад 3. Знайдемо h2, який є другим h2 у батьку. Скопіюємо цей код. Вставимо. І скопіюю також стилі. Ось. Як ми бачимо, другий заголовок у нас пофарбувався у червоний кольор. Але тут написаний синтаксис такий. Здається, не так пишеться, якщо я не помиляюсь. Ну, добре, я потім розберуся, можливо, це помилка в самому документі. Хоча, можливо, я помиляюсь. Приклад 4. Знайдемо всі парні h2. Скопіюємо код. Так. Вставимо.
Так, вставити. Відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо, кожен другий елемент у нас пофарбувався у червоний кольор. Ну, тобто кожен другий заголовок, не елемент. Приклад 5. Знайдемо всі непарні H2. Скопіюю цей код. Так, тут от додам. І тепер від першого починаючи, у нас пофарбувалося воно у червоний колір. Псевдоклас in the last of type. Псевдоклас in the last of type вибирає елемент, який є n-ним нащадком з батька заданого типу, відраховуючи з кінця. Поводиться аналогічно end of type, тільки відлік ведеться з кінця. Це, в принципі, можна не читати, тому що я його прочитав. Тут одне й те ж. Добре, тоді розглянемо приклади. Приклад шостий. Знайдемо H2, який є другим H2 в батьку з кінця. Скопіюю цей код і вставлю сюди. Відкриємо у браузері. І ось, якщо з кінця дивитися, то другий заголовок у нас пофарбувався у червоний колір. Приклад 7. Знайдемо всі парні H2 з кінця. Тобто, можна, я не буду, мабуть, копіювати, просто дам тут odd. Чи even. Even, здається. Да, even. Odd — це не парні. Even. І ось з кінця починаючи, кожен другий елемент, тобто кожен парний 2, 4, 6, фарбується в червоний колір. І тепер спробуємо також непарні. Odd. Ось тепер перший, другий, третій. Ну, тобто перший, третій, п'ятий і сьомий. Заголовки у нас пофарбувалися.
Червоний колір. Псевдоклас onlyOfType. Псевдоклас onlyOfType обирає елемент, який є єдиним нащадком заданого типу. Синтаксис selector onlyOfType. Розглянемо приклад. Приклад 9. Пофарбуємо заголовок h2 у червоний колір, якщо він є єдиним h2 у своєму батькові. Скопіюю цей код. Оп. Вставити. Так, і скопіюю наші стилі. І ось зараз відкрию HTML. Так, ось. Якщо h2 заголовок тільки один, то він фарбується у червоний колір. І як ми бачимо, у HTML div h2 наш заголовок він єдиний. Але у другому div у нас уже два заголовки. Тому вони не фарбуються. А перший, там де один заголовок, воно пофарбувалося у червоний колір. Так, я скрию це поки. Так, контрольні запитання створювати не потрібно. На цьому можна урок завершити. Дякую за увагу.